З нового року у луцьких школах здорожчає харчування.
Платити буду. Він з'їдає всі порції.
Переселенок у Луцьку навчають новим професіям.
Стрижка чоловіча, жіноча, покраска, укладка. Що встигли нас навчити?
В Палаці культури Луцька запрацювала «Різдвяна майстерня».
Український заєць, тому що чекаємо перемогу, і він нас таки несе серце України, обов'язково перемога буде.
У шкільній їдальні Луцька порцію гарячого харчування можна купити за 35 гривень. Вартість зросте з нового року. Таке рішення затвердили на виконкомі.
Мені подобається відбивна, також тут дуже вкусні компоти. Все дуже смачно. Багато чого, макарони дають, м'ясо, кашу дають.
Сьогодні в нас в меню макарони 120 грам, салат з моркви 30 грам і курочки в соусі 40 грам. Ще до цієї порції йде компотик і булочка.
Щодня меню різне.
Головний технолог складає і затверджують в Держспоживслужбі. І є такі дітки, які дуже їдять, аж приємно дивитися. Є такі, що хто їсть котлетку, хто гарнір, хто салат.
Вартість одного обіду у луцьких школах з нового року зросте на 5 гривень і становитиме 40 гривень за порцію, розповів керівник міського департаменту освіти Віталій Бондар. Про підвищення ціни батьки, з якими поспілкувалися Суспільне, кажуть так.
Платити буду. Він з'їдає всі порції, харчується.
Будемо продовжувати харчуватися, тому що здорове харчування понад усе.
Тато служить в Збройних силах України, то наші діти харчуються безкоштовно.
Що з дому брати холодне щось і щоб дитина їла, то краще хай тепленьке з'їсть в школі.
Заступниця директора ліцею Віра Ляшук розповіла, що гаряче харчування користується попитом серед школярів.
Приблизно це 70-80%, є класи 50%, але не менше. І навіть коли лунає тривога, ми дуже добре організували подачу гарячого харчування в укриття.
Вартість харчування зросте і в дитсадках міста. Вона коливатиметься від 40 до 50 гривень, залежно від віку дітей, каже Віталій Бондар. Чому здорожчає харчування, пояснює так.
У зв'язку з постійним підвищенням цін на продукти харчування є необхідність підвисити на 5 гривень грошову норму на харчування певних категорій осіб.
Нині у школах Луцької громади безплатно харчуються діти пільгових категорій та чиї батьки мобілізовані. Загалом це 1800 учнів. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Після обстеження квартири лучан, де люди отруїлися чадним газом, фахівці виявили на кухні порушення правил встановлення газового обладнання, розповів начальник аварійно-диспетчерської служби «Волиньгазу» Валентин Киричук.
На місці події встановили, що в квартирі встановлена примусова вентиляція в одному приміщенні з водонагрівачем. В одному приміщенні, коли встановлений водонагрівач чи котел димохідний і встановлена витяжка електрична, вона, як правило, створює зворотню тягу в димоході. Коли зворотня тяга в димоході, відповідно, чадний газ потрапляє не в димохід і назовні, а потрапляє в квартиру.
Нагадаємо, родина з чотирьох людей отруїлася чадним газом у квартирі луцької багатоповерхівки 18 грудня. Карета швидкої доправила їх у лікарні міста. Медики констатували отруєння чадним газом. Учора усі повернулися додому, почуваються добре, розповів господар оселі, який свого обличчя не показав. Начальник аварійно-диспетчерської служби «Волиньгазу» Валентин Киричук каже, щоб уникати подібних випадків, потрібно укладати договір із фахівцями на обслуговування газових приладів.
У Луцьку відкрили перший клас безпеки. Він діятиме на базі Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти. Вчителів навчатимуть, як правильно поводитись із вибухонебезпечними предметами та наданню домедичної допомоги. У класі показані різні види мін, гранат та інших видів зброї, які потенційно можуть здетонувати. Їх педагогам продемонстрував вибухотехнік обласного управління Нацполіції Віктор Масюк.
Дуже багато попадається, кажуть в простонароді, ліпістки. Да? От. Вони бувають різного кольору під пору року. Достатньо, щоб дитина встала і все, ноги немає. Дуже небезпечно.
Клас безпеки створили за ініціативи Міністерства внутрішніх справ, каже заступник начальника обласного управління Держслужби із надзвичайних ситуацій в області Костянтин Романчук.
Дуже багато там всяких ілюстрованих моментів можна подивитись. Приміщення також по зонах поділено на відповідні куточки, там протирадіаційний, пожежний захист, протимінна діяльність і так далі.
Клас безпеки створили для вчителів, які проходять курси підвищення кваліфікації. Перші лекції з безпекової грамотності розпочнуться 21 грудня. Щотижня в Інституті післядипломної освіти Волині навчається 300 педагогів, половина онлайн, каже директор Петро Олешко.
Навчання це 150 чоловік можуть очно, навчаючись в інституті, також <clears throat> проходити безпекову грамотність, яку потім можуть передати дітям. Її будуть викладати як і наші працівники, також ми будемо запрошувати спеціалістів із служби надзвичайних ситуацій, із головного управління Національної поліції нашої області, піротехніки і кінологи, також долікарська практика.
Протягом наступного року на Волині планують відкрити майже сотню таких класів у навчальних закладах, розповів Костянтин Романчук. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.
Галина Пазяк переїхала до Луцька з Донецької області у квітні. Каже, з дитинства їй подобалась перукарська справа, але працювала в іншій галузі.
Я залізничник.
<laughs> Старший приймальник поїздів. Тут немає де працювати на залізниці, а це мені подобається. Стрижка чоловіча, жіноча, покраска, так, укладка.
Зараз Галина Вікторівна разом з іншими жінками навчається на курсах у рамках проєкту «Вона». Опановують професії кондитера, майстра манікюру, перукаря. Всього навчаються 42 жінки, розповіла Суспільному начальниця управління соцслужб для сім'ї, дітей та молоді Луцькради Ліна Галан.
Хаби вона працюють у місті великих, таких як Львів, Київ, Дніпро, Ужгород. Вона – це вільна, окрилена, незалежна, амбітна. Це вперше в місті Луцьку організовані такі курси. Фінансують їх Фонд народонаселення ООН і благодійна організація «Батерфлай».
У Луцьку проєкт запрацював у вересні, додає Ліна Галан. Для учасниць він безплатний. Окрім переселенок, на курсах вчаться жінки, які постраждали від домашнього насильства, та мами, які виховують дітей з інвалідністю.
Люди, які хочуть навчитись, вони завжди будуть прагнути до знань. Але не всі можуть бути перукарями, повинна людина вміти тримати інструмент, це дуже важливо.
Сьогодні ми закінчуємо курс манікюрниць, так само розпочали і перукарі, і разом ще один курс майстрів по педикюру. В кожному напрямку у нас є по 8 учениць, які в майбутньому можуть працювати. Наше завдання було їх ознайомити з професією.
Переселенка Марина Коломоєць каже, раніше професійно манікюром не займалась, робила лише собі і подругам, тому на курсах дізналась багато нового.
Я приїхала з Запорізької області, з окупованої території. Приїхала ще в квітні місяці. От, мені запропонували ці курси, дуже дякую. Ми навчалися манікюру, педикюру. Це було не важко, тому що були професіонали з нами, вони показують, як це робити швидко, якісно і те, що нам потрібно базово. Кожен день ми практикували одна на одній, по одному там ногтику, по одній ножці.
На дому працюю, ніде курсів більш не проходила. Ну, зараз зима, сезон, більш приділяють увагу люди гігієнічній чисті. Розвиватись треба. Може, в майбутньому планую теж десь в цій галузі.
Наступного року у рамках проєкту планують додати нові напрямки навчання – флористика і дизайн, масаж і мистецтво самопрезентації. Анна Глущук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
45 переселенців приїхали на Волинь упродовж минулої доби, розповіла директорка обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобот. Усього з початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла 75 789 українців з областей, де тривають бої.
Любіть Україну і в радості мить.
У Луцькому палаці культури відбувся фінальний благодійний концерт «Світло серед темряви» для переселенців. Про це розказав організатор дійства Андрій Савич. Каже, на трьох таких заходах побувало понад 1300 людей, які приїхали на Волинь із охоплених боями територій. Микола з Луганщини. Каже, тікаючи від війни, залишили рідний дім три покоління його родини.
Прийняли нас хорошо, ми вже тут 9 місяців, да, сразу виїхали, як тільки почалась війна.
Ми об'єднуємо людей по областях для того, щоб вони могли тут, крім того, що просто послухати концерт, поспілкуватися, побачити знайомих людей. І сьогодні ми робимо для Луганщини і Харківщини. І у нас повністю забитий весь зал людьми. Люди, які втратили майно, будинки свої, можливо, близьких людей. І ціль цього концерту – принести трішки світла для них.
Коли люди приходять, вони підходять до нас, кажуть своє прізвище, і ми знаходимо їх в списку їхнього міста, відмічаємо і даємо їм квиточки, і далі вони проходять в зал. Цей раз висока явка, більше, ніж попередні рази.
Втретє до Луцька в рамках передріздвяних концертів для переселенців приїздить львівський музичний гурт «Край неба», каже соліст Олекса Мамедов.
Ми їздимо, відвідуємо і якісь муніципальні заклади, і в школах я граю, просто для дітей приїжджаю, підтримую, і до військових їздимо на схід. Ну, тобто всюди, де це є потреба, ми там. Того разу, коли ми тут виступали, ми грали, співали разом з людьми.
Волонтерка Марія показує подарунки, якими організатори планують потішити по завершенню концерту. Каже, придбали їх за кошти благодійників.
В цих подарунках є дві консерви, крупи, макарони, олія, цукор, сіль, печиво, чай. Тобто загальний якийсь такий базовий продуктовий набір для кожної людини.
Дуже приємно, що можна сказати. Ось тільки <laughs> не дає додивитися до кінця. Свята чекаємо, але чекаємо краще на тишу і на мир. Це саме головне.
Окрім концерту для дорослих, організатори подбали про розважальну програму для дітей. Микита Чибер, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
В Палаці культури Луцька розпочала роботу «Різдвяна майстерня». Щодня тут ділитимуться своїми вміннями майстри народної творчості та навчатимуть виготовляти народну різдвяну атрибутику – дідухи, різдвяні павуки, ляльки-мотанки, кераміку. Майстриня восколиття Марія Шотік працює із дітьми над виготовленням свічок. Їх можна вилити або ж зробити із вощини. Каже, воскова свічка – це символ миру і добра.
Віск як абсорбент, він забирає весь негатив, тому коли горить парафінова свічка, це просто дає тепло і світло, а це дає просто дух, дух неба, дух квітки.
Разом із керамісткою Жанною Міляшкевич діти роблять патріотичного зайчика – символ наступного 2023 року. Майстриня розповідає, що робота з глиною – це творчість та вміння, але й своєрідна арт-терапія.
Український заєць, тому що чекаємо перемогу, і він у нас таки несе серце України. Глина – це такий релакс. Береш в руки, забуваєш все.
Все негативне, воно відходить, наче тісто на хлібчик вимішуєш, це позитив, це енергетика, це з діда-прадіда, це наше коріння.
Дев'ятирічна Аня місяць тому приїхала із Херсона. Дівчинка розповідає, що полюбляє ліпити із пластиліну, тож на майстер-класі їй все вдається.
Зайчика. Ось. Я с детства так могу делать. Красиво. Похоже, як я делаю там якусь игрушку там на ялинку. Это очень круто.
Учасниця майстер-класу, дев'ятирічна Маргарита Велішкевич, каже, хоче передати свого зайчика українським воїнам.
Це буде як оберіг. Ми ліпимо це з глини, це нам подобається, і потім нам запечуть, і ми будемо його розмальовувати.
Як розповіла директорка департаменту культури Луцької міської ради Тетяна Гнатів, «Різдвяна майстерня» – традиційний для обласного центру проєкт. Цього року його акцент – збереження українських традицій та культурної спадщини.
Будуть і зустрічі з народознавцями, з істориками, з краєзнавцями, особливості Різдва, як саме Різдво святкували в давнину в нас на Волині. Попередньо можна буде за попереднім записом також завітати в майстерню і отримати майстер-клас від того чи іншого майстра.
Відвідати різдвяну майстерню запрошують усіх охочих. Зі слів Тетяни Гнатів, вона працюватиме до кінця грудня. Лариса Андрійчук, Віктор Легеньковський. Суспільне новини, Луцьк.